Нещодавно у центрі міста Білої Церкви вночі двоє молодиків, повертаючись додому під впливом алкоголю, зламали шість молодих дерев на алеї по вулиці Ярослава Мудрого. Слідчі розпочали досудове розслідування за фактом хуліганства. 16 та 18-річні зловмисники завдали збитків на суму 35 тисяч гривень. За скоєне хуліганство хлопцям загрожує до 4 років позбавлення волі.
Слідчі розпочали досудове розслідування за фактом хуліганства, вчиненого групою осіб за частиною 2 статті 296 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді обмеження волі на строк до 5 років або позбавлення волі на строк до 4 років.
Тим часом у мережі розділились думки щодо можливого покарання хуліганів. Деякі громадяни вважають, що чотирьохрічний термін позбавлення волі є надто суворим за таке хуліганство. Однак, як повідомили у поліції, досудове розслідування триває і поки міри покарання не визначені.
Наразі проводиться досудове розслідування, слідчі збирають всі необхідні докази для встановлення їхньої вини. І в подальшому, якщо вже така участь буде доведена, в подальшому суд буде визначати міру їх покарання.